Вітаємо вас на каналі ProSpråk.
З вами Люба та Аня, і ми говоримо про норвезьку мову українською. А сьогодні не тільки про норвезьку мову, а ще і про помилки.
Так, сьогоднішнє відео буде фокусуватися на помилках, які ми чуємо, бачимо від наших учнів, від людей навколо нас, які стосуються саме порядку слів, саме побудови норвезьких речень.
Норвезька мова є аналітичною, тому нам, українцям, дуже важко це сприймати, бо в нас в українській мові як сказав, в якому порядку захотів, так і побудував речення. Тут такого не існує, тут є чіткі правила, чіткі формули, які треба зрозуміти і говорити правильно.
Саме це наштовхнуло нас на створення нового курсу «Формула норвезького речення», який починається уже зовсім скоро. Тому вся інформація про цей курс є в описі під цим відео, а ми починаємо розбирати типові помилки.
десять найпоширеніших помилок, які робляться з порядком слів.
Перша помилка – це коли питання формується за допомогою інтонації, а не за допомогою порядку слів. Часто початківці, та й не тільки початківці, якщо чесно, думають, що в норвезькій мові можна за аналогією в українській розповідне речення поставити в питальну інтонацію і таким чином вас зрозуміють, що ви запитуєте.
Угу.
Наприклад, таке речення «Du liker ikke grønnsaker?»
Та, типу, ти не любиш овочі.
Ти не любиш овочів?
До речі, дуже часто це можна дійсно в діалозі зробити таку помилку, коли вже досить швидко там розмовляєш, більш-менш там хочеш щось сформулювати, сказати. Han er borte i dag, та, типу там в офісі, він щось сьогодні відсутній.
Угу.
Тобто швидко питаєш, наче слова знаєш, але просто ну, забуваєшся за те, що треба питання поміняти порядок слів. Наступний пункт саме чуємо часто в початківців, ті, хто тільки починають, коли ще не зрозуміли, куди частку «ikke» ставити, і хочеться за аналогією з українською сказати, наприклад, я ikke forstår, Люба.
Я ikke vet. Я не знаю.
Да.
Да? В українській ми кажемо цю частинку не на початку, перед дієсловом, а в норвезькій має бути вона за, поза дієсловом.
Угу.
Тобто я vet ikke, або я forstår ikke.
Так. Ну, ми думаємо, це...
Так? Ну це, це роблять саме от початківці-початківці, які ще фактично не говорять.
Угу.
Ось. Але от наступна помилка наша, її допускають і як початківці, так і вона прям пливе, знаєте, за вами по...
Постійно.
до бе один точно.
Б два, я б навіть сказала.
Е, угу. Тобто, коли ми не зберігаємо порядок вету, порядок е, слів, коли дієслово повинно стояти на другому місці в простому розповідному реченні.
Угу.
Е, за, за аналогією в українській мові нам хочеться чомусь Поставити, от, е, погратися з порядком слів, наприклад, сказати таке речення «Han alltid kommer for sent».
Тому що ми перекладаємо я, е, ні, він часто приходить чи там постійно приходить з запізненням.
Він запізнюється.
Та? Тобто нам хочеться сказати, ми ж всі слова знаємо, хочеться перекласти. І, звичайно, що можна легко заплутатися.
Vi ofte liker å gå dit. Ми часто любимо туди ходити.
Угу. Так.
Українською абсолютно логічно і нормально, а норвезькою це груба помилка, бо за правилами саме дієслово повинно стояти на другому місці. І хоч як там вам хочеться, не можна його перекрутити.
Та, оці всі слова, які міняють його сенс, ikke, alltid, aldri, aldri, ofte, як правило, йдуть після нього. Наступна помилка теж з'являється дуже часто, коли вчимо інверсію, тому що з інверсією виходить так, що ми виносимо обставину часу наперед. Наприклад, хочемо сказати, зараз я живу в Осло. І теж так само думаємо, зараз, ага, но jeg bor i Oslo, наприклад. І так само забули, що якщо в нас виходить оця обставина часу наперед, чи якась там інша обставина, неважливо, ми все одно дієслово мусимо зафіксувати на другому місці. Тому як буде правильно?
Nå bor jeg i Oslo.
Так.
Ще такі приклади. I morgen jeg skal til legen. Завтра я йду до лікаря.
Угу.
Українською нормально. I dag skal jeg, <laughs> я вже говорю правильно зразу, <laughs> на автоматі.
<laughs> На автоматі.
I dag jeg kanskje går på skole.
Так.
Сьогодні я, може, піду в школу.
Тобто вас зрозуміють, звичайно, що багато хто от насправді завчив ці помилки і так і продовжує говорити. Це я зараз говорю переважно навіть не за українців, а за тих, хто там цю мову вже тут двадцять з чимось років, може, живе, знає і гарно спілкується, але все одно робить такі помилки.
Цікавий момент саме з норвежцями в тому полягає, що вони не люблять виправляти.
Так.
Вони не хочуть втручатися в ваші особисті кордони, і вони не будуть вас, навіть чуючи ту саму помилку дуже довго, вони не будуть.
Вони не скажуть там.
Вони, для них дуже важливо, щоб ви все-таки говорили, вас підбадьорити.
Угу.
Тому от це такий негативний оцей такий момент, що люди завчають помилки, і вже для них це стає, ну, якби природньо говорити з помилками.
Там. Угу. Тому не робіть так, слідкуємо за інверсією, рухаємося до наступного пункту.
Є українською мовою, коли ми хочемо сказати, що я щось там теж не роблю. Норвезькою мовою нам, за аналогією з українською, хочеться теж перекласти це по такому ж принципу. Я теж не.
Угу.
Норвезькою ми можемо сказати «Jeg også ikke liker det», наприклад.
Угу.
Щось там мені кажуть. Наприклад, уявіть ситуацію, що я от прийшла до Ані і кажу, що слухай, такий фільм дивилася, «Jeg synes den var spennende». І Аня мені відповідає, ем, «Jeg synes også den var spennende».
Угу.
Да? От я, я вважаю, що він був класний.
Так.
Але якби я хотіла сказати, що мені цей фільм не сподобався, і я кажу «Jeg synes den filmen ikke var spennende».
А я б хотіла під, піддакнути цьому запереченню.
Слухай, мені теж не сподобався цей фільм.
Так. То тоді тут вже слово «оксо» буде помилкою, тому що не можна це також використовувати в заперечних.
Ну, скажи, скажи з помилкою, як це буде.
Е, якщо б з помилкою я б сказала «Jeg likte ikke den også»,
Угу.
Угу.
Але насправді треба казати з часткою hel, зі словом heller.
Jeg likte den heller ikke.
Mm.
Для нас це трошечки, для багатьох, я знаю, учнів наших, це прям така новина. Люди такі, що, серйозно, не можна?
Так.
Прям дуже часто цю помилку чую.
Тому запам'ятовуйте, і теж тут треба не заплутатися з порядком слів, тому що heller і ikke мають бути теж в правильному стояти в правильному цьому рядочку. Наступний наш пункт, мій улюблений, тому що я завжди його пояснюю, завжди на всіх абсолютно у рівнях, це актуально, це речення з словом «де» або «det setninger».
Безособові речення.
Безособові речення, там, де нам треба замінити підмет формально, там, де в нас немає підмету, от якщо ми в українській мові скажемо «дощить», та, ми не кажемо, в нас нема підмета.
Ми не кажемо дощі, ми кажемо іде дощ, або там вітер дме, да, що там холодно,
Та, норвежці кажуть, да, det regner. Угу. Та. Е, тому е, часто чуємо «О, kaldt i dag», та, типу «Ой, холодно сьогодні».
або i dag kaldt.
I dag kaldt.
Сьогодні холодно, да, українською.
Та, е, іде, там, е, mørkt her, сьогодні, це, типу, тут темно, та? Е, забувають.
Her er mørkt. Ще один варіант помилки, да?
Mm. Та. Тому забувають дуже сильно, що в норвезькій мові обов'язково має бути підмет, тобто хто виконує дію, якщо дія не виконується ніким, ну хто йде дощ, тобто ну, ніхто його не йде.
Укра...
Та?
Норвезькою він не йде, в принципі.
Та, та, норвезькою він це да, дощить, якби, але норвежці кажуть, воно дощить.
Часто ще є помилка regn kommer, типу дощ іде, іде дощ, або snø kommer.
Та. Та. Або snør ute. Snør ute, ну окей, наче теж...
Да, типу, іде сніг, да?
Та, от, тому е, завжди робіть теж собі таку е, в голові маячок, таку сносочку, що треба, щоб був підмет. Якщо підмета немає, щось тут не так, може, де загубили.
Ще одна помилка, яку ми часто чуємо, коли українці перекладають е, дослівно таку фразу «ніколи не». Тобто, коли ми щось кажемо, що я ніколи чогось там не роблю, ніколи зі мною такого не трапляється.
Угу.
Е, а за аналогією з норвезькою, з українською перекладається норвезькою «Jeg aldri ikke gjør det», наприклад.
Так.
«Jeg spiser aldri ikke kjøtt».
І що, та,
Я ніколи не їм м'яса, знаєте.
та. Ну, бо хочеться ж, вивчив вже і ніколи, і перекладаєш з цим не, але треба запам'ятати, що частка aldri, вірніше не частка, це слово, та aldri, ніколи це вже заперечення. Тобто не треба заперечувати заперечення. Ви вже один раз сказали, я spiser aldri kjøtt, та, і вас вже правильно. Тут теж слідкуємо за тим, що aldri в нас стало після V два правило, та після дієслова на другому місці в реченні. Наступний пункт буде актуальним для тих, хто вже трошечки на рівні вище і знайом з підрядними реченнями. Якщо ви ще не знайомі, то прослухайте просто для загального вашого розуміння, а хто знайомий, ми впевнені з Любою, більшість з вас вже це так чи інакше торкалися цієї теми на курсах, то якраз от підрядні речення, вони живуть своїм життям, своїми правилами. І яка ж помилка, Люба?
З порядком слів. Він там зовсім інший.
І ті, хто вже опанували правила побудови простих речень, за аналогією так хочеться перенести ті саму, ту саму логіку, ті самі правила на підрядні речення. І це от помилка, яку ми чуємо прямо, ну, з рівня бе один, бе два, навіть люди вже, які працюють, які вільно спілкуються, які пишуть офіційні якісь тексти, сидять в офісах, я не знаю, де вони там працюють.
Угу.
Тобто ця помилка прямо так от ріже вухо дуже сильно.
Постійно, так.
Давайте ми зараз поговоримо по деяким таким різним категоріям оцих підрядних речень, бо вони насправді бувають різні. І поговоримо, які ж саме от помилки тут бувають з порядком слів.
Угу. Ну, перше, яка найголовніше, це коли ми ikke не ставимо туди, куди треба. Наприклад, я кажу тобі, я vet at du jobber ikke.
Угу.
От наче от подумайте, звучить же ж, правда?
Du jobber ikke.
Да.
Нормальне речення просте, правда?
Нормальне речення, да?
Ти не працюєш, du jobber ikke. Я vet at du jobber ikke, хочеться сказати, правда?
Mm. Конечно. Але насправді ikke тут, через те, що воно належить підрядній частині речення складного, воно за правилами мусить ставитися перед дієсловом. І це може дуже сильно збивати з пантелику, лякати. Насправді немає зовсім нічого тут складного, якщо ви один єдиний раз розберетеся з формули оцього норвезького речення.
На нашому курсі, який, ми, який запускається уже зовсім скоро, ми дуже ретельно розглядаємо саме цю тему, та і всі попередні, за які ми говорили, і пояснюємо, які саме тут підводні камні, на які потрібно звертати увагу, щоб не робити цих помилок. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви ще не дуже впевнені в цих всіх моментах, приходьте до нас на курс.
А ми продовжуємо далі. Отже, з ikke, звичайно, помилка, розібралися. І може тут багато, давай ще приклади наведемо. Ми, до речі, в відео про som теж за це говорили. Якщо ви не бачили, перейдіть, подивіться. Ну, от будь-яке підрядне, давайте візьмемо. Jeg sier at du kan ikke komme i dag.
Du kan ikke komme i dag, правда?
Du kan ikke komme, да.
Ти не можеш сьогодні прийти.
Mm.
І коли з'являється оцей, ну, додаткове ще одне речення, нам, ну, яка різниця, типу, неважливо.
Так.
Хочеться сказати. А тут мусимо змінити порядок слів.
Угу.
Або ще такі от є питальні речення. Наприклад, коли хтось щось мене запитує, і я хочу це переказати іншій людині.
Тобто на пряму мову, коли ми будуємо, нам треба не просто питання пряме передати, а спита...
Угу.
я знаю, там, що він спитав щось, або вони питають про, да?
De spør um, om liker du iskrem?
Угу.
Вони питають, чи ти любиш морозиво?
Дуже прям, мені, мені прям в вухах це е, чується, тому що постійно таке чую. Ми ж вивчили liker du iskrem питання. І коли вони питають про чи ти любиш морозиво, хочеться такий порядок слів і зберегти. А насправді це неправильно, тому що це не є питальним реченням за своєю суттю, за своєю структурою. І треба сказати «De spør om du liker iskrem».
Угу. Jeg lurer på hvorfor er du her?
Угу.
От мені цікаво, мені цікаво, що ти тут взагалі робиш?
Аналогічно.
<laughs> Чого ти тут сидиш?
Що ти тут <laughs> розсілася?
Jeg lurer på hvorfor er du her? Помилка.
Тобто теж неправильно, треба сказати «Jeg lurer på hvorfor du er her». Взагалі за підрядні речення можна говорити дуже-дуже довго, в них є дійсно своя певна структура, логіка, там є певні слова-сигнали, сполучники сурядності, підрядності, які треба зрозуміти і бачити, чи міняється порядок слів, чи не міняється, яким чином з ним працювати.
Ще один такий приклад. Jeg trenger jobb, fordi trenger jeg penger. Здається, логічно ж, правда, дієслово стоїть на другому місці.
Імплементували правило вету.
Fordi trenger jeg penger, але це підрядне речення. І тут ми не мусимо ставити дієслово на друге місце, і тут ми просто будуємо його по такому fordi jeg trenger penger, і все. Ще одне речення. Коли в реченні, у цих підрядних реченнях з'являються такі слова, от alltid, aldri, kanskje, ofte, багато їх там є. І от ми кажемо, наприклад, от таке речення. Vi kjøper ikke kaffe, fordi hun drikker alltid te.
Угу.
Тому що ми не купуємо каву, тому що вона завжди п'є чай. Тому ми їй чай будемо купувати. От, і оце alltid, нам ми не дуже впевнені, куди його вставити, да, куди воно мусить поставити, куди воно мусить стати.
Теж не розуміємо, куди його, <laughs> та.
І от правильно було б сказати «Vi kjøper ikke kaffe, fordi hun alltid drikker te». Тут, виходить, правило ветур вже розривається.
Угу.
В підрядних реченнях правило вету не діє. Тобто оце дієслово, вірніше, оце слово alltid ми можемо поставити перед дієсловом, і всі будуть щасливі.
Так.
Ще недавно чула один такий приклад. Людина говорила, вона казала, що «Dette er ikke på grunn av at jeg liker ikke dere». Тобто вона щось там зробила і каже, це не тому, що ви мені не подобаєтеся.
А тут треба зразу подумати på grunn av. Це в нас теж такий сигнал.
По причині того, що підрядне речення.
Угу. І далі йду, та, і тут вже діють інші абсолютно правила, формули і е, принципи.
Тобто мусила б вона сказала på grunn av at jeg ikke liker dere.
І тоді було б правильно. Наступна помилка – це коли студенти, учні, люди, які говорять норвезькою, не розрізняють складносурядні, складнопідрядні речення. Зараз ми не будемо лізти в хащі оцих всіх філологічних термінів, тому що ми з Любою любимо пояснювати дуже просто, без хащів.
Без хащів.
Тому давайте просто з вами домовимося так, що якщо ви бачите кому в складному реченні, це не означає, що це складно підрядне речення, далі у вас пішло, і що там треба гратися з порядком слів. Можливо, це просто складне речення, яке поділено комами, яке, в принципі, можна розірвати і можуть вони існувати незалежно один від одного. На прикладі, Jeg er på jobb i dag, men jeg ikke var på skolen i går.
Наприклад. Та? Це з, з помилкою я сказала зараз.
Тобто помилка, людина завчила б уже підрядний порядок слів і хоче його примінити на з двох простих реченнях, поєднаних в одне, так?
Да, да, і після... От. Так, тому що тут men, тут стоїть просто звичайний сполучник. Він не вказує нам на те, що це, ці речення, вони не залежать один від одного. Може спокійно сказати «Jeg er ikke på jobb i dag», крапка, men jeg var ikke på jobb i går, наприклад. Так?
Тобто тут повинно дієслово стояти на другому місці, як ми і звикли.
Так. Обов'язково і ikke теж іде за правилами простого розповідного речення.
Hun liker kaffe, og hun ofte drikker den. Ще одне таке речення, тобто два, два повноцінних самостійних речення, поєднаних оцім og.
Угу. Угу.
А людина думає, що це підрядне речення.
Так, і треба...
Og hun ofte drikker den. Тобто тут потрібно og hun drikker den ofte.
Та, і в жодному випадку не og drikker hun det. Та теж дуже часто чуємо, що поставили знову ж таки вету, пішли ставити там, де завчили.
І, до речі, у цього ofte є ж теж свої е, стабільні місця, де воно може з'являтися в реченні. Воно не може будь-де стати, як і багато інших отаких слів.
М-м.
На курсі ми дуже ретельно розбираємо саме кожне по, по, по пунктам, в якого слова яке місце в реченні.
На курсі все буде дуже структуровано від простого до складного, тому, в принципі, ми радимо вам, навіть якщо ви буквально на початкових рівнях, але хочете розібратися ретельно, приходьте. Але насправді найкраще цей курс буде пасувати тим, хто вже має базу слів, хто вже вміє будувати прості речення і хоче просто навчитися краще говорити, краще висловлювати свої думки.
І наша остання помилка на сьогодні – це коли е, учні не досить чітко розуміють, коли вживати «нор» і коли вживати «да», коли ми говоримо про минулі часи. Тому що в українській мові в нас є одне слово «коли», правда? І якщо ви завчили оце слово «нор» в значенні от «коли», ну, його, в принципі, всі вживають, правда?
Угу.
І яка різниця, чи, чи про майбутнє, чи про минуле, тобто «нор» да й «нор».
І питальне, і, да, і як сполучник. Да.
Але є ще одне слово «да», яке потрібно вживати тільки в минулому часі, і причому не завжди, тому що «нор» теж може все-таки вживатися в минулому часі.
В минулому.
І от, наприклад, отаке речення. «Når vi hørte nyhetene, ble vi lei oss». Отаке сумне речення, коли ми почули новини, ми засмутилися.
Угу.
Українською «коли». А от норвезькою тут не тулиться оце «нор». Ем, і от напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, чому саме тут помилка.
Неправильно буде.
Якщо не знаєте, приходьте до нас на курс, де ми все це вам розкажемо.
Дякуємо, що сьогодні ви були з нами, і ми хочемо вас всіх побачити на курсі «Формула речення», тому що, ще раз наголошуємо, формула норвезького речення існує, і вона не є такою складною, як вона здається нам на перший погляд. Тому приходьте і будемо розбиратися з вами разом раз і назавжди.
Па-па!
Ти поняла, не розсусолювати.
Yes, boss.
Нормально було?
Угу.
Да?
Ти не впевнена в собі?
Е, я впевнена дуже. <laughs> Я просто думаю, ну, хочеться дивитися далі.
Мені хочеться.
Добре.
Я б дивилася просто е, на це в заповільненому темпі кожне слово впітувала.
І дивилася, да? Отже, десять основних пунктів, де ми робимо не так.
Ми теж робимо, в принципі, іногда.
В принципі, якби, ну, якби норвежці теж роблять, якщо що, тому.
Іногда буває.
Але я тримала, як, знаєш, як жезл. Давай.
Тут, якщо що, не структурована інформація. На курсі буде набагато <laughs> структурованіша, якщо що.
На, на, струк... на, на курсі просто структура на структурі сидить і структурою поганяє. Хто би в нас не бив. Дніпро прокинулося. Війшло в чат, давно не було. Хто був у нас на прийменниках, ті знають. Ну, це було гарно.
Папа, було гарно? В тему?
Все було гарно. Да.
Добре.